Вправа перша. Лабіринти. Лабіринти – це захоплюючі головоломки. Вони допоможуть розвинути логіку, увагу, творче мислення дитини. В залежності від віку дитини обирайте лабіринти різної складності. В нижній частині екрану ви бачите приклад лабіринту. Є декілька умов, при виконанні яких такі вправи будуть максимально корисні. По-перше, вихід з лабіринту шукати лише поглядом, тобто не допомагати пальчиком чи ручкою, як це часто роблять діти. Друге, вихід шукати максимально швидко, тобто не в розслабленому стані, а в сконцентрованому. Можливо, використати секундомір. По-третє, необхідно перевірити правильність виконання. Тоді дитина повторює траєкторію руху пальчиком чи олівчиком. Не секрет, що діти з благих цілей хочуть здаватися для вас краще і тому можуть злукавити. Тому перевірка необхідна. Зараз на екрані будуть з'являтися лабіринти. Ви можете ставити відео на паузу та запрошувати дитину виконувати завдання. Знайти різні приклади лабіринтів неважко. Їх багато в інтернеті, зараз багато книг. Вправа друга. Таблиця «Великі і малі числа». В нижній частині екрану ви бачите приклад таблиці «Великі і малі числа». Ця таблиця з числами від одного до дев'яноста дев'яти. Вони написані різними шрифтами, мають різний розмір, форму, колір. Особливості виконання завдання. Дитина шукає числа блоками. Наприклад, знайти і назвати послідовно числа від одного до тридцяти. Або в зворотньому порядку від п'ятнадцяти до п'яти.
По-друге, шукати необхідно максимально швидко. По-третє, пальці, олівці, ручки не використовуємо. При виконанні цієї, цього завдання можуть виникати проблеми, а саме незнання чисел дитиною, наприклад, далі п'ятдесяти. Користуйтесь таблицею в межах знань дитини. Взагалі ці таблиці багаторазового використання, бо запам'ятати розташування чисел практично неможливо. А зараз запрошую попрацювати з таблицями. Ви можете поставити відео на паузу та запрошувати дитину виконувати завдання. Виконувати вправу необхідно по три-п'ять хвилин в день, також протягом двох тижнів. І вже в кінці першого тижня ви відчуєте результат.